Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Наша подорож, дітки, триває, і під час неї ми продовжимо з вами дізнаватися таємниці рідної мови. Сьогодні ми розпочинаємо з вами вивчення нового розділу «Досліджую значення слова». Як ви вважаєте, що ми вивчатимемо в цьому розділі? Правильно, будемо вивчати слово. Сьогодні ми будемо спостерігати за значенням слова. Візьмемо інтерв'ю, а також складемо і запишемо речення за змістом мультфільма. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішити, кличе в подорож дзвінок. Сьогодні в нас урок звичайний, та вчить багато нас чого. Хай буде він для нас повчальний, за це подякуємо йому. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка 39-40. Відкрийте свої зошити, пропустіть два робочих рядочки, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Попрацюємо сьогодні над написанням великої і маленької букви В. Також склади і запишіть слово «вітрильник». Давайте з вами виконаємо звуковий аналіз слова «вітрильник». В. Правильно, м'який приголосний. І. Голосний. Т. Твердий приголосний. Р. Твердий приголосний. И. Голосний. Л. М'який приголосний. М'який знак. Вірно, дітки, звука немає. Н. Приголосний. И. Голосний К. Твердий приголосний. Молодчинки. Тепер, будь ласка, поставте наголос. Вітрильник. Падає наголос на другий склад. Поділіть слово на склади. Вітрильник. Три склади, молодчинки. Запишіть, скільки звуків, букв та складів в цьому слові. Три склади, 10 букв і 9 звуків, тому що м'який знак звука немає. Гаджикові цікаво, чи здогадуєтеся ви, як утворилося слово «вітрильник»? Давайте проведемо дослідження. Поміркуйте, чому вітрильник має таку назву.
Побудуйте ланцюжок слів, від яких ця назва утворилася. Скористайтеся довідкою. Правильно, діти. Вітер, вітрило, а потім вітрильник. Щебетунчик вирішив дізнатися, що таке вітрильник і чи є в Україні такі вітрильники. І ось що він дізнався, що станом на 2019 рік єдиний вітрильник в Україні – це вітрильник «Дружба». Це навчальний трищоголовий корабель, судно з повним вітрильним озброєнням. Він знаходиться в порті міста Одеси. Ще Щебетунчик вирішив дізнатися, із чого складається вітрильник. Давайте допоможемо йому знайти значення кожного слова, поданого на малюнку. Як називається стовп на кораблі, до якого прикріплені вітрила? Вірно, це щогла. А як називається кермо на кораблі? Штурвал. Великий шматок полотна прикріплений до щогли корабля. Вірно, це вітрило. А як називається підлога на кораблі? Правильно, палуба. Давайте побудуємо звукову схему слова «щогла». Запишіть собі в зошит, поставте відео на паузу та виконайте самостійно це завдання. Отже, перевіримо. Щ має два звуки – ш і ч. Вони тверді приголосні. О – це голосний звук. Г – твердий приголосний. Л – твердий приголосний, А – голосний. В слові щогла 5 букв, 6 звуків і 2 склади. А тепер, дітки, складіть речення з двома із поданих на малюнку слів та запишіть. Я склала такі. Штурвал – це кермо на вітрильнику, та палуба – це підлога на вітрильнику. Придумайте свої та запишіть собі в зошит. Родзинка знайшла в інтернеті цікаву інформацію про незвичайні вітрильники. Давайте і прочитаємо цю інформацію. На Волині проживає умілий майстер Володимир Ящук. Він виготовляє вітрильники у скляних пляшках. Для цього він використовує дуже різні матеріали, навіть пелюстки квітів і павутину. Познайомтеся, діти, це Володимир Ящук, той самий, який виготовляє ці цікаві вітрильники. Давайте подивимося, як створюють ці цікаві вітрильники.
Запишіть, дітки, свої враження від інформації про незвичайні вітрильники. 2-3 речення. В цьому вам допоможуть мої запитання. Що тебе здивувало у повідомленні родзинки? Як думаєш, якого розміру ці вітрильники? Де живе незвичайний майстер? Як його звати? Поставте відео на паузу та запишіть свої враження. Трошки відпочинемо.
Повертаєм, друзі, жваво головою вліво-вправо.
Не лінусь, не відставай, плечики ти піднімай.
Ring, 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 banana phone. Ring, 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 banana phone. I've got this feeling so appealing for us to get together and sing, sing.
Чітко вправу ти роби, руки вниз і догори. Скоро берег, ну а поки нахиляємося в боки.
Ring, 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 banana phone. Ring, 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 banana phone. I've got this feeling so appealing for us to get together and sing, sing.
Хвилі в морі не звертай, а гарненько присідай. Розрахуйтесь по порядку. Молодці. Кінець зарядки.
Ну що ж, відпочили, працюємо далі. Читалочка пропонує вам кадри із мультфільму. Давайте переглянемо їх та розкажемо, що відбувається на кожному кадрі. Роздивіться перший. Хто у нас герої? Правильно, це мишенята. Що роблять на першому кадрі мишенята? Я буду керувати. Ні, я. Вірно, мишенята, вони спорять, хто буде керувати кораблем. Роздивимось другий малюнок. Ой, рятуйте! Правильно, мишенята потрапили в біду. Корабель що? Тоне. Так, і що на третьому? На кораблі треба дружити. Вірно, якесь третє мишеня, мабуть, це капітан, він врятував мишенят і наказує їм, що на кораблі треба дружити, бо це може призвести до біди. Поясніть, як ви розумієте значення слова «дружити»? Перевірте себе за словником. Дружити – це бути в дружбі з ким-небудь, виявляти взаємну прихильність, відданість, довір'я один до одного. Виконайте завдання на сторінці 40, вправа 9. Вам потрібно скласти і записати речення про мишенят за одним із кадрів мультфільму. Дякую вам за роботу. Оберіть прапорець відповідного кольору та намалюйте його собі в зошит. До побачення!